Розкажу вам про те, як Орбан рятує Зеленського. І оцей скандал між Орбаном і Зеленським – це теж порятунок Зеленського. Спробую вам пояснити, в чому річ. А річ дуже важлива для кожного з нас. І поки ми цього не усвідомимо, ми будемо блукати в темряві. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, мені дуже потрібні підписники і поширення інформації. А як вони потрібні суспільству, ви навіть не здогадуєтесь. Так от, що відбувається насправді? Насправді відбувається така історія. Зеленський не може вести країну до Європейського Союзу. Є кілька причин. Перша ключова причина – це те, що Європа, з точки зору демократії, суне носа всюди, куди їй не годиться. Вона, згадайте останню резолюцію Ради їхнього цієї парламенту їхнього, який називається Європарламент. Так от, згадайте, як вони прийняли резолюцію, в якій дуже підтримали Україну, дуже похвалили її в присутності Порошенка, якого туди запросили. А ще вони вказали на такі речі, як відсутність реформ, відсутність боротьби з корупцією, відсутність свободи слова, натомість переслідування опозиції, згортання демократичних речей всяких і так далі. Ця резолюція є на сайті Верховної Ради, до речі, і ніякої таємниці в ній немає. Це не те, що там опозиція щось таке придумала. Там, правда, є хитрості свої, там не написано, не є прямі цитати написано, а також вона заявила і так далі. Але все це є. Всі ці пункти також призначені. І вони говорять, що для того, щоб вступати до Євросоюзу, Україна повинна оце з цим якось розібратися. І що тоді би робити? Що тоді робити? Зеленському зараз, коли він готується до виборів, треба сказати: ми, Україна, не можемо йти до Європейського Союзу, тому що я, Зеленський, моя команда з моїм сопрезидентом не можуть провести реформ, не борються з корупцією, немає свободи слова і так далі, і так далі. І от Європейський Союз про це говорить. Ні. Зеленський цього говорити не буде. Він буде говорити: ми не можемо вступити до Європейського Союзу через те, що Орбан категорично проти. Орбан проти. Він наклав вето. І через це Україна не може вступити до Європейського Союзу. Могла би Україна сама домовитись з Орбаном? Ну, певно. Але ви подивіться, як будуються стосунки Зеленського і Орбана. Зеленський не намагається домовитися про щось з Угорщиною, а він навпаки провокує її більш жорстко виступати проти України. Ну, ця заява про те, що там якісь дрони літали і щось там шпигували. Ну, хіба це інформація для засобів масової інформації? Якщо це було справді, з цією інформацією можна було б звернутися до НАТО і до Європейського Союзу, і вони б самі розібралися з Угорщиною ще й як. І Угорщина би, яку вилучили, яку виявили в тому, що вона шпигує до України, вона б, ідучи на поступки Україні, щоб ніхто не дізнався, як вони працюють в інтересах когось там, вони б готові були піти на якісь поступки. Ну, це так завжди робиться, такий шантаж своєрідний. Ну, ви розумієте, про що я, да? Ви бачите, як сусід краде картоплю у іншого сусіда, і ви приходите до нього і кажете, поділись картоплею, інакше я розкажу сусіду. У мене є відео. Все. Той каже, добре, забирай половину і так далі. Ви вже співучасник. Так от, в даному випадку Зеленський теж міг би сказати Орбану, слухай, ми там все це бачили, ось моя пачка документів, які ти зробив, як ви знімали, як ви те робили, як ви все робили. Давай тихо, спокійненько зніми своє, значить, вето на вступ України, і все буде нормально. Це один варіант, другий варіант. Ось вам мої документи європейці і НАТО. Ось ви бачите, як вони шпигують і працюють в інтересах Росії, швидше за все. Давайте, значить, якось там натиснуть на них. А чи можуть європейці натиснути на Угорщину? Я вам нагадую, коли Орбан, коли потрібно було накласти вето на якісь там санкції, вийшов чи то в туалет, чи то чаю попити, чи то кави, чи то просто поговорити по телефону, не знаю. Але коли треба було, він вийшов. Бо там вирішувалось питання, яке він фінансування отримає. Цього разу так само може бути, могло би бути. Якщо би європейці захотіли, вони б знайшли, як натиснути на Орбана, щоб він зняв оцю претензію по вступу України до Європейського Союзу. На цьому етапі. На цьому вони б сказали, от давай ми зараз почнемо перемовини, а по ходу ви будете там з Україною з'ясовувати свої стосунки. Але цього не відбувається. Чому? Тому що Європа зацікавлена в тому, що Орбан не пускає Україну до Європейського Союзу. Чому? Європа не хоче бачити Україну в Європейському Союзі? Хоче. Але вона не хоче бачити таку Україну. І сьогодні Європа може тиснути на Зеленського, але публічно говорити про те, що ми не можемо почати розмову про вступ України через Орбана. Тобто Орбан, паличка-виручалочка, такий, дурник-рятівник, який робить свою політику, він там жорстко, значить, проводить певні позиційні дії, він там герой, який бореться проти всіх в інтересах когось, але у нього скоро вибори.
В квітні. І на цей період він зацікавлений в такому протистоянні, це безумовно, але він би міг якесь інше протистояння придумати, і можна обов'язково це саме протистояння. Ні. Зеленський його тролить, створює певні протистояння, такі, щоб вони були стосувалися України. Орбан не дозволяє Україні починати перемовини. Європа закриває на це очі, тому що вона сама не готова до цих перемовин. А чому? Тому що є резолюція Європарламента, в якому чітко написано, що нам треба зробити до початку вступу. А Україна цього не робить. Отже, європейські дипломати зараз не говорять публічно у всіх засобах масової інформації, що Україна корупційна, антидемократична, монополізована влада і все це те, що говорить Politico, те, що говорить цей економіст. А вони говорять, ми не можемо почати перемовини з Україною, тому що от Угорщина проти. А Зеленському кажуть, хлопче, зроби те, що треба, і ми почнемо перемовини. А Зеленський їм каже, а навіщо мені ці перемовини? Щоб ви мене доставали, я спочатку вибори проведу, а потім буду поводитись як треба. І в цьому вікні, поки є Орбан, мені треба провести вибори. Щоб ви мене не доставали і не допікали мене тим, що ви не берете мене в Євросоюз через мою корупцію і мої всякі інші штуки. І тому Орбан мене цілком влаштовує. То окей. Гірше буде для Зеленського, коли Орбана замінять. І замість Орбана прийде інша людина. Може той Мадяр, який там у них керує, може хтось інший. І ця людина зніме своє вето на вступ України. І тоді Європейський Союз змушений буде казати, я не можу вас зараз приймати, починати перемовини, поки ви не зробите те-то, те-то, те-то. І це буде вже не тільки в резолюціях і в документах, бо ми ж не читаємо резолюції, документи, правда? Ми ж читаємо газети, блоги різні, ага, і документи навіщо нам треба? От. І через це може бути і змінитися ставлення до Зеленського в Україні навіть у тої невеликої кількості людей, яка його підтримує. Він скаже, так виявляється, справді оця опозиція, вона була права, коли казала, що у нас тут корупція, чи антикорупціонери це казали. Так це правда, що у нас переслідується опозиція? Так це правда. А зараз всі кажуть, та ні, ми хорошо, ми все робимо так, як треба, а оцей Орбан, Орбан. Таким чином, як я вам пояснюю, я це вже говорив, але зараз я просто посилаюсь на точку зору одного з європейських дипломатів, який не названий, вийшов з інтерв'ю. Він каже, ми не можемо починати перемовини з Україною через те, що Орбан не дає цього робити. Тобто Орбан – це дах для Європи і паличка-виручалочка для Зеленського. Чи можна цю ситуацію виправити? Ну, звичайно, можна. Треба почати реформи. А чи може проводити реформи і боротьбу з корупцією, і повернути свободу слова, і так далі Зеленський, і провести вибори в таких умовах? Ну ні, звичайно. Не буде корупції, не буде грошей, не буде оплати його команді. Буде свобода слова, буде популяризація опозиції. Навіщо йому це потрібно? А він, до речі, я подивився соціологію, я, якщо не забуду, то я поставлю картинку вам. То соціологія дуже цікава. Значить, соціологія дуже цікава. Зеленський в парі з Залужним програє в другому турі без розмов. Зеленський виграє у Порошенка в другому турі. І що дуже цікаво, що всі, хто сума голосів, які в першому турі за Залужного, і голосів, які за Порошенка, якщо їх скласти, це і є те, стільки набирає Порошенка. А оці всі Азов, Буданов, то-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 то, всі ці голоси відходять в другому турі Зеленському. Ну, дивовижна історія. Як же так сталося, що в другому турі, якщо виходить Порошенко, у нього там 23 чи 26 голосів процентів, а у Зеленського 40 з чимось. Як же так стається, що голоси математично, якщо скласти Залужного і Порошенка, тільки вони переходять до Порошенка, а голоси, які всіх інших кандидатів, переходять до Зеленського? Що ж це таке у нас за опозиційні кандидати, чиї голоси переходять до Зеленського? Отак побудована система. Отак побудована система. Тому ясно, що якщо в другому турі буде, ну, якщо Залужний буде йти, то в другий тур буде, ми розуміємо, який. Це буде тур Зеленський і Залужний. І тут перемагає Залужний, і питань немає. А от якщо буде другий тур Порошенко і Залужний, ой, і Порошенко, і Зеленський, в ситуації, коли не піде Залужний. Ситуація залишається складною. І знов-таки в другому турі є шанси перемогти у Зеленського. Тому він робить все можливе для того, щоб Залужний не пішов. А всі його підставні дружні опозиційні сили будуть голосувати за нього в другому турі, якщо не буде оцих кандидатів. Чи піде Залужний, чи не піде, я цього не знаю. Але якщо він не піде, це буде смертельна драчка. І дуже неприємно для країни. Тому що сьогодні, очевидно, краще, щоб він пішов. І краще, щоб спочатку провели президентські вибори, а вже потім після них проводили парламентські. Ну, це за умови, якщо виграє таки Залужний, а не Зеленський. Бо в тих умовах, які є сьогодні, коли у нас немає свободи слова, реформ, велика корупція, як пише резолюція Європарламенту, то невідомо, що може статися. І невідомо, хто за це заплатить. Ні, ну ясно, що заплатимо ми. Підписуйтесь на мій канал, відстежуйте найцікавіші новини, які є. Я завжди в курсі, я завжди знаю. І ми завжди з вами, між іншим, обговорюємо ці питання. Тому що ви можете теж щось знати. Я завжди з задоволенням читаю ваші коментарі. Прошу вас, поширюйте, поширюйте, ще раз поширюйте і змусьте своїх родичів і знайомих підписатись на мій канал. Ну, хай вони теж знають, ну вам легше буде з ними спілкуватися. Ну, точно кажу вам. І ставайте спонсором мого каналу. Це коштує 35 гривень. Ну, якщо ви крутий, то може бути подвійна сума. 70 гривень. Сума не божевільна, але символічна. Кожен з нас повинен щось символічне робити. Я символічно прошу вас символічно стати спонсором. Слава Україні! Тримаємося!